Усім привіт! Це салон Subaru. Ми торговий дім Євромоторс. І хочемо до вашої уваги запропонувати ось цей Subaru Forester 2020 роком випуску з двигуном 2.5, автоматичною трансмісією, повним приводом, в максимальній комплектації з пробігом всього 80 тисяч кілометрів. Поїхали по комплектації. Автомобіль оснащений LED-світлом з функцією автоперемикання дальнє-ближнє, омивачі фар, протитуманні фари, передня частина автомобіля, бампер, капот, передні крила затягнуті в бронювальну плівку. Ось такі мадняві 18 диски. Є складання дзеркал, безключовий доступ, рейлінги, а також, що немало важливо, електропривід кришки багажного відділення. Шкіряне оздоблення салону, електропривід та пам'ять сидінь, преміальна аудіосистема, двохзонна кліматична система, підігріви передніх та задніх сидінь. Це все є в даному автомобілі, а також система активної безпеки. А саме головне, що автомобіль перевірений та з гарантією. Все так, як ви любите. Очікуємо вас у нас. Торговий дім Євромоторс.